дощ піде. Е, вкинули ми баклажани, продовжуємо, друзі, про баклажани, вкинули ми баклажани в укріп, постояли вони півгодинки, ми їх достали, далі розрізали повздовж і е, потім трішечки підсолили, це для смаку, е, взяли трошечки таким човником, зробили е, виямку там, туди накладаємо. Спочатку м'ясо, потім цибульку, потім обов'язково помідори, баклажани смачні з помідорами. Обов'язково помідори, знову крапельку підсолили, трішечки е, часничку, трішечки, щоб його майже, як ото кажуть, слід, сліди часнику, так будуть. Ви його навіть не почуєте на смак, але він дасть смак. Потім, друзі, зверху накриваємо сиром. Але я зрозуміла, що треба спочатку це все підпекти хвилин двадцять при температурі двісті двадцять градусів. Потім дістаньте, посипте його сиром і потім ще хвилин десять. І буде така смакота, як ото кажуть, за вуші не відтягнеш. Я вам виставлю. Наша мама приготувала, і цей рецепт ми, ми самі придумали. Як завжди, пройти мимо я не можу, тому що в мене є ось таке чудо-помічник. Артем пише. Дякую, Артем, я зайду до вас обов'язково. Дякую вам. Друзі, дякую всім за лайки, за коментарі. Я бачу, у мене є шість лайків. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Тисніть, друзі, на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І заходити. Ось бачите, як зайшов Артем, дякую вам, що ви зі мною. Зайшла Єлена, дякую, друзі, гарного дня. Єлена, якщо ви ще зі мною, напишіть, ви на роботі, чи ви відпочиваєте. Артем, я зрозуміла, відпочиває, тому доброго вам дня. І нехай буде все добре, друзі, нехай буде сонечко, нехай будуть добрі люди поряд обов'язково, щоб все було добре, щоб був мир та спокій на землі і у нас в Україні, і у всіх. Ідемо далі. Перець хочу вам показати. В цьому році перець не такий, як минулого року. Ми е, згадуємо, як в минулому році ми маму, їй хотілося фотографуватися. Перець був в три рази більший, ніж в цьому році. В цьому році він захворів, о, його вже треба зірвати. Захворів, хворіє. Мабуть, перець все-таки також не любить. Ні, ще не, ще не встигли, бачите, він ще зелений ось, а тут уже він захворів.
Перець такої, також не любить спеку, спеки, тобто для нього ми колись відпочивали, знову ж таки, згадую Турцію. Чому? Тому що плюс десять пише в, плюс вісімнадцять пише Артем. Ну, непогана, хороша погода. Угу. І київський лайф є у мене. Дякую, друзі. Ой, Ленчик є, Ленчик пише, що вихідна. Угу. Гарних вам вихідних. Дуже добре, що от коли вихідний день, так, і коли гарна погода, то ти знаєш, де його і провести. Його можна скрізь, піти на річку, піти е, на природу. Зараз не так спекотно, чудово. Чудова золота осінь. І київський лайф є, ви на роботі чи ви вдома. Е, і гарного вам дня. Так, друзі, давайте про е, перчинку. Я зрозуміла, що вони також не люблять спеки. І знову ж таки повертаюсь до Турції, тому що м, тоді ще я так активно городиною не займалась, і я не знала, як треба, коли ми спостерігаємо, тоді ми розуміємо, як воно себе веде, як воно росте. І е, нам тоді туроператор сказав, що так як ви робите теплиці, ми так робимо холодниці. Тобто влітку також е, ховають від спеки, також е, роблять отакі холодниці, так сказати. І я так зрозуміла, що, мабуть, і нам треба таке робити. Е, так як в цьому році була така спека, то от саме це мені оцей помічник, друзі.